Як відновити повоєнні міста і повернути у них життя? Такий шлях проходила Німеччина. Особливо показовим є досвід міст східної частини цієї країни. Вони пережили дві хвилі катаклізмів. Спочатку Друга світова війна, а на початку дев'яностих – падіння Берлінського муру. Що з одного боку означало хвилю інвестицій, але з другого – колосальний виїзд населення до заможніх місцин. Чи корисний німецький досвід Україні? І який вигляд зараз мають понищені війною міста? Сергій Барбу продовжує.
Дрезден – східна частина Німеччини. Історичний центр міста виглядає охайно і доглянуто. Після Другої світової тут були геть інші картинки.
Тоді у місті склали мапу, у якому стані які будівлі перебувають, і вже залежно від стану вирішували, що знести і повністю відбудувати, а що можна залишити у такому ж стані.
Гордість міста і водночас його символ – Фрауенкірхе. Цей храм буквально збирали по цеглинці, прискіпливо, довго і без жодних сучасних технологій, за кресленнями від руки. Темніша цегла у фасаді оригінальна, опалена війною. Кілька будівель тут відновили доволі точно, за архівними матеріалами, а от решту – це вже уява архітекторів і будівельників.
Той самий музей Сковороди, який, по який ракета попала, в харківські об'єкти, які також постраждали. Для Одеси це хороший приклад, Дрезден, взагалі залучити їхніх фахівців, хоча б як мінімум для консультацій.
Частину архітектури вирішили не відновлювати. Її обрамили у скло й бетон, як нагадування про роки жахів, які не мають повторитися. На загал ж повоєнний Дрезден десятиліттями стояв у руїнах. Тодішня східна Німеччина під совєтською окупацією за відновлення не бралася. Як така відбудова почалася аж у дев'яностих.
Багато будівель у місті, опера, церкви, музеї – вони були збережені як руїни. За часів ен де ер почали відновлювати певні будівлі, але не було достатньо грошей. Після політичних змін стало трохи більше можливостей для відновлення.
У Дрездені задумалися, як не просто відбудувати будинки, а й повернути у місто життя й людей. Продумували все до дрібниць, а проблем було чимало.
У тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році очисні споруди повністю вийшли з ладу. Ми мусили починати з нуля. У тисяча дев'ятсот дев'яностих роках Ельба була у жахливому стані забруднення. Річка була практично мертвою, там не можна було плавати.
З того часу ситуація змінилася кардинально. Воду з кранів Дрездена можна пити, а тутешня річка стала улюбленим місцем відпочинку містян. Очисні споруди з головного болю Дрездена стали його гордістю. Тепер вони не просто напоюють місто, а й самі себе практично забезпечують струмом. А це підприємство використовує його дуже багато, як сім тисяч домогосподарств. Сонячні панелі на даху, турбіна у воді і установка з виробництва біогазу. Все це вкупі дає світло. Техніка коштувала дорого – сорок мільйонів євро, але вона вже окупилася.
Транспортна система Дрездена теж добряче змінилася. Міська політика проста – пересадити мешканців з власних авто на громадський транспорт. І це не лише автобуси, а й велосипеди, і оренда авто на електродвигунах. У Дрездені розробили спеціальний мобільний застосунок. Через нього можна орендувати ровер чи електромобіль. Паркують їх у спеціальних точках по всьому місту.
Це має наштовхнути людей до думки: будь-де і будь-коли я маю таку можливість взяти в оренду електромобіль. Це дуже важливо, бо власна машина означає, що ти можеш на неї покластись двадцять чотири на сім. Щодо цієї системи, люди скажуть: добре, всюди я можу використовувати каршеринг, велосипеди чи автобуси, тому мені не потрібна власна машина.
Оренда електрокару на чотири години із маршрутом на п'ятдесят кілометрів обійдеться у двадцять-двадцять п'ять євро. Для Німеччини дуже приваблива ціна. Схожа ситуація у ще одному місті у східній частині Німеччини. У Лейпцигу дуже популярний велотранспорт. двадцять відсотків поїздок по місту припадає саме на ровери.
Знаєте, це як меню, і людина вибирає, що вона хоче зараз поїсти, в залежності від свого настрою, стану і часу доби навіть. Людина може користуватись протягом одного дня і ходити пішки, і поїхати кудись на велосипеді, і ввечері поїхати на автомобілі. На жаль, в Україні, в Києві це не так. В Києві, якщо у людей є машина, то вони на цій машині всюди і їздять.
Місто потрібно не просто відбудувати, а зуміти повернути у нього людей. Це ще одне складне завдання, з яким зіштовхнулася повоєнна Німеччина. Саме тому Дрезден чи Лейпциг намагаються зробити саме комфортним для життя. Ці міста ростуть не вгору, а вшир. Нові будівлі тут не пнуться в небо, а мають по п'ять-шість поверхів. Але швидких результатів не буде. Наприклад, Лейпциг лише до дві тисячі тридцятого планує вийти на довоєнний показник кількості населення. Сергій Барбу, П'ятий канал.
ен ел о – реальність чи вигадка? До мексиканського парламенту принесли два закам'янілі тіла. Місцевий уфолог каже, що колись ці останки належали прибульцям. Де їх знайшли та чи схожі вони на людей, розповість Мирослава Танська-Вікулова.
Інопланетяни таки існують? Такі скам'янілі тіла принесли до мексиканського конгресу.
Tierra de diatomea.
Це зробив уфолог та журналіст Хайме Маусан.
La diatomea es una alga fosilizada con diecisiete millones.
Він представив дві мумії, які, за його словами, є останками прибульців.
Estos seres tienen alrededor de mil años de antigüedad de todas las
Нібито вони загинули на землі.
Це король усіх доказів.
pruebas. O sea, si el A D N nos está demostrando que no son seres humanos y que no hay nada que se parezca en el mundo a esto, así lo debemos de tomar.
Якщо Д Н К показує нам, що вони не люди і що у світі немає нічого схожого на них, ми повинні прийняти це як належне. Вони не люди. Ми не хочемо називати їх інопланетянами, тому що ми не знаємо.
Son seres no humanos.
Тіла маленьких людиноподібних істот знайшли дві тисячі сімнадцятого року в Перу. Скелетні останки мають по три пальці на руках і ногах.
Їх виставили для громадськості у прозорих скляних трунах. Під присягою Маусан розповів, що дивні зразки нещодавно досліджували в Національному автономному університеті Мексики. Там муміфікованих трупів двох нелюдських істот датували радіовуглецевим аналізом. Експерти вважають, що їм понад тисячу років.
Сьогодні ми представляємо двох істот, знайдених у Перу в діатомовій шахті. Це висушені тіла, знайдені між Пальпою та Наскою дві тисячі сімнадцятого року.
Мексиканські парламентарі уперше в історії розглянули питання існування інопланетян. Засідання відбулося за два місяці після аналогічного засідання у США. Там колишній офіцер розвідки внутрішньоповітряних сил США заявив, що його країна, ймовірно, знала про нелюдську діяльність ще з тридцятих років минулого століття. Зморщені тіла прибульців із понівеченими головами вразили присутніх у залі і швидко викликали бурхливий резонанс у соціальних мережах.
У нас залишилися думки, занепокоєння і шлях, щоб продовжувати говорити про це. Як я сказав на початку, будемо сподіватися, що це перша з декількох подій і що вона залишить нам законодавчі роздуми про необхідність зміни до законів.
У НАСА попросили надати ці зразки для наукового дослідження. Науковці Американської космічної агенції кажуть, що це все неможливо перевірити, якщо Хайме не надасть зразки для тестування науковій спільноті.
Якщо ви запитаєте мене, чи вірю я в існування життя у Всесвіті, який настільки великий, моя особиста думка – так.
Do I believe there's life in a universe that is so vast that it's hard for me to comprehend how big it is?
Але яка математична ймовірність того, що у Всесвіті існує життя?
My personal answer is yes.
Якщо порахувати мільярди зірок у мільярдах галактик, їх щонайменше трильйон.
But I asked some of our scientists.
Така ймовірність.
As a matter of fact, uh, the Washington Post editorial board asked us to come down to the question, what is the mathematical probability that there is life out there in the universe?
Нам ще багато чого треба вивчити. Незалежна дослідницька група НАСА не знайшла жодних доказів того, що ен ел о мають позаземне походження. Але ми не знаємо, що це за ен ел о. Саме тому я оголошую, що НАСА призначило директора НАСА з дослідження ен ел о.
And if you calculate in billions of stars,
Після засідання мексиканський уфолог зіткнувся з різкою негативною реакцією та критикою з боку скептиків, які поставили під сумнів автентичність його презентації. Кажуть, що вченим знадобиться більш передова технологія, ніж рентгенівські промені, аби визначити, чи справді представлені тіла нелюдські. Крім того, дивним виглядає те, що рештки ймовірних інопланетян, які могли би стати скарбом нації, вивезли з Перу і на засідання навіть не запросили перуанського посла. Мирослава Танська-Вікулова, П'ятий канал.
Хасид-прочанин на святі Рош Гашана зустрівся з військовослужбовцем євреєм. Фото їхніх обіймів облетіли весь інтернет. Вони обидва приїхали до Умані святкувати юдейський Новий рік. Автор світлини – відомий фотограф Владислав Мусієнко. За словами фотографа, боєць розповідав йому, що приїхав лише на один день із передової. У якийсь момент прочанин навіть поцілував шеврон військового, на якому була зображена зірка Давида.
Водночас на фотографію відреагував екс-мер Рівного Олександр Третяк. Він розповів у Фейсбуці, що військовий на фото має позивний «Ребе», і він сам із Рівного. До повномасштабної війни чоловік був головою О С Б Б та айтівцем. До слова, понад тридцять тисяч хасидів прибули до Умані на святкування юдейського нового року Рош Гашана. За ліком це вже п'ять тисяч сімсот вісімдесят четвертий рік у календарі. До Умані паломники хасиди приїздять на могилу Ребе Нахмана, засновника брацлавського хасидизму і духовного покровителя спільноти. Місце його поховання прочани вважають одним зі священних. Святкування Рош Гашана.